Розмінування – проблема, яка з Україною буде впродовж десятиліть. Про це будемо говорити далі. З нами зараз Джеймс Коуен, генеральний директор The HALO Trust, міжнародної благодійної організації з гуманітарного розмінування у зонах конфлікту, яка працює у двадцяти восьми країнах світу, а з дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні. Від початку повномасштабного вторгнення організація очистила від мін та снарядів понад вісім мільйонів квадратних метрів української землі. Вітаємо вас, дякуємо, що з нами тут.
Good morning, Natalie.
Вітаємо вас. Ну і, по-перше, подяка, що ви в Україні, що ви займаєтесь цим питанням, що Україна відчуває підтримку партнерів, зокрема із Великої Британії. І хочеться почути вашу думку про масштаби замінувань і проблеми розмінування в Україні, тому що ви досвідчена людина, яка багато років цим займається. Що вас вражає в, в цій проблематиці сьогодні в Україні?
Well, thank you, Yevgeny, and it's a pleasure to be here, an honor to be here in Ukraine.
Дякую, пане Євгене. Я так само маю за честь бути в Україні.
You know, I, I run the HALO Trust. We are the world's largest landmine clearance charity.
Я керую HALO Трастом.
We work in thirty-two countries, and I have uh, been doing this job for many years, but I have never seen contamination on the scale that I witness here in Ukraine.
Це не найбільша благодійна організація з питань розмінування. І мушу вам сказати, що я ще ніколи не зустрічався з такими масштабами забруднення мінами, як в Україні.
And my charity uh, has years of experience clearing landmines in countries as different as Colombia and uh, Afghanistan.
Ми роками працюємо, в Колумбії були, в Афганістані працювали, але ми розробили в Україні свою програму.
Um, but we have built a program here uh, in Ukraine. We have one thousand six hundred staff, and we are very, very committed to helping your incredible country become mine-free.
У нас тисяча шістсот працівників, і ми дуже-дуже налаштовані допомогти неймовірній вашій країні позбавитися мін.
Джеймс, у вас величезний бекграунд, він вражає. Ви генерал-майор Королівської армії Великої Британії у відставці, також брали участь в операціях в Іраку та Афганістані. На власні очі знаєте і бачили, що таке війна, відчували це. З огляду на те, що побачили в Україні, чи достатньо міжнародної підтримки в розмінуванні і що потрібно підсилити для того, щоб швидше відбувався цей процес?
Um, as you rightly say, I used to be a soldier, and I have the experience of landmines in countries like Iraq and Afghanistan.
Справді, я був солдатом і працював з мінами в Іраку, в Афганістані, і я чудово знаю, що таке, коли міна вибухає, вбиває, ранить громадян і цивільних.
I know what it's like to have soldiers killed and wounded, but also civilians. And the problem with landmines is they are designed to kill and maim soldiers, but they stay in the ground and they kill children, they kill innocent civilians for many years after uh, they were originally intended to stop being part of the war.
Втім, міни протипіхотні можуть вбивати, хоч і призначений для вбивства військових і цивільних, багато років по завершенні бойових дій.
And so we need a lot more effort to help this country.
Тож треба набагато більше зусиль.
You have a hundred thirty-eight thousand square kilometers of your country contaminated.
тридцять вісім тисяч квадратних кілометрів забруднено, багато сільськогосподарських земель, які б могли використовуватися, і моя організація налаштована на те, щоб ці землі звільнити від мін.
You have huge areas of prime farmland that can't be used. And my organization is determined to help you get that land freed as soon as possible, to let people return home, to let farmers uh, grow your crops, to help industry Reopen factories, to help travelers uh, go on roads that are closed.
Нехай люди повертаються додому, нехай Сільськогосподарські виробники вирощують врожай, нехай люди користуються дорогами, які заміновані.
Uh, we need to help Ukraine, and the international community needs to do a lot more to help you rebuild your
Ми хочемо допомогти Україні, і міжнародна спільнота має зробити набагато більше, щоб допомогти Україні.
Які сучасні технології зараз є в світі, які б допомогли пришвидшити розмінування? Ми бачимо, що кількість забруднень війною, вона дійсно вражає, і тут потрібно шукати новий якийсь підхід, тому що та сама Хорватія, вони лише нещодавно прозвітували про остаточне розмінування своєї території, і в них на це пішло близько тридцяти років. Забруднення в Україні значно масштабніше, і в нас немає сотень років. Що тут може нам допомогти в контексті новітніх розробок, в контексті, там, я не знаю, сучасних машин, сучасних технологій, безпілотних систем, що, де шукати інструменти пришвидшення розмінування?
I think you're absolutely right to look to technology to help solve this problem.
Так, маєте рацію.
I'm not sure Croatia is a good example, actually.
Технології мають допомогти в розв'язанні цієї проблеми.
I think it's a country that uh, should have been cleared many years ago. It's taken far too long.
І Хорватія довго розміновувала, Афганістан, може, кращий приклад.
A better example is a country like Afghanistan. Um, there it has taken thirty years and we're still in the process of clearing.
Там, втім, ще розмінування не завершилося.
And that's because landmine clearance was about uh, working on hands and knees to clear uh, landmines manually.
Ну,
We need to embrace technology, and the revolution brought about by technology is really exciting.
дуже багато вручну здійснюється розміновання, необхідні технології, і технологічна революція справді вражає.
I've just come back from the west coast of America and talking to tech companies in California, and we can use machine learning, we can use artificial intelligence, marry that with uh, satellite and drone uh, imagery.
Я ось повернувся з західного узбережжя Сполучених Штатів, розмовляв з представниками каліфорнійських компаній. Вони кажуть, що ми можемо разом з супутниковими зображеннями, штучною інтелектом навчитися набагато швидше знаходити міни.
We can then use new emerging technologies to actually find mines more quickly. Um, the, uh, the mineral extraction industry in Australia, for instance, has developed technology that allows for magnetic resonance.
В Австралії, наприклад, гірничодобувна промисловість працює з технологіями магнітного резонансу, тобто технології є в ядерній промисловості, є технології, які можуть дозволити швидше розміновувати.
There's some really exciting technology around uh, the, uh, the nuclear industry that again allows us to find mines more quickly. If we can do these things and then marry it with mechanical assets, if we can use more machinery to clear landmines, you have uh, very wide open field systems, and we can use diggers, uh, we can use machinery far more effectively.
Якщо ми зможемо скористатися з цих технологій, з техніки, в Україні широкі лани, і тому набагато ефективніше може користуватися технікою, але Україна мала б дозволити нам користуватися цією технікою.
But we do need Ukraine to give us authorization to use these vehicles. Uh, we have lots of vehicles that our donors have bought, but many of them are not allowed to be used yet. And we need Ukraine to quickly give permission for those vehicles to be used so we can clear your country.
Багато зразків в Україні не дозволені, і треба, щоб Україна прискорила надання дозволу, щоб ми могли швидше працювати.
Ви під час візитів в Україну відвідували і Миколаївщину, і Харківщину, якраз території, які деокуповані.
During your
І куди повертаються і хочуть якнайшвидше повернутися люди до своїх домівок. І якраз вони не можуть це зробити через те, що територію потрібно перевірити на розмінування. Ви спілкувалися от з людьми, що під час розмови з ними особисто вас вражає? Ви бачили так багато масштабів, які руйнувань приносить війна, але під час візитів на Харківщину, на Миколаївщину, що найбільше вам запам'яталось?
Let me give you a few examples of what has impressed me.
Ну, нехай наведу вам кілька прикладів того, що вразило мене.
Um, we are employing as many wounded ex-Ukrainian soldiers as possible.
Ми маємо до діла з багатьма пораненими українськими солдатами, які працюють у нас.
Some have uh, lost their legs to landmine accidents. To give an example, I'm not going to give names for security reasons, but um, one ex-sapper, he has recovered from his injuries.
Я не буду називати їхні імена. Ну, ось колишній сапер, який зараз працює на Хало, він займається аналізом супутникових чи дронових зображень.
He is now working for Halo. He's doing imagery analysis. In other words, he's studying satellite imagery and drone imagery, and he's helping us identify where the landmines are. He's an extraordinary man. He himself is a victim of a landmine.
Чудова людина, сам постраждав від протипіхотної міни, або ж жінка, з якою зустрівся на Миколаївщині, мати трьох дітей, у неї був свій бізнес, вона
Let me take the example of a young woman uh, down in Mykolaiv. She was a mother, is a mother of three young children. Um, she ran her own business. Uh, she did all the things that women are expected to do in normal society. But now she's joined Halo and she's operating a mechanical digger.
приєдналася до Хало і працює з механічним розміновувачем.
She's doing things that would previously have been expected of a man. And she is really a hero for Ukraine.
Навчилася тому, що, мабуть, і не чекала, що коли-небудь доведеться їй опановувати.
She's doing extraordinary work in support of our, of our uh, life-saving operation here in Ukraine.
Люди дуже допомагають рятувати життя в Україні.
Another example would be a, a woman I've met up uh, around Kyiv.
Або ж ще одна жінка на Київщині з Броварів, вона приєдналася до Хало, вона
She's from Brovary and she's joined Halo. She's now one of our, not just one of our deminers, but she's one of the young leaders within Halo. She's in a position of responsibility.
є одним із лідерів, молодих лідерів Хало.
She's leading men and women, young Ukrainians within Halo.
Вона керує роботою і чоловіків, і жінок в Хало, і вона мене надихає справді.
And these are the people who I meet, who inspire me. You know, this is a story which, for me as someone from abroad, there are many negative aspects to the war in Ukraine.
Тобто для людини, іноземця, це те, що є позитивним, хоча війна, звичайно, це не позитивний досвід.
But what I see is incredibly positive, inspirational work by Ukrainians, uh, taking your own country and its future into your own hands.
Дійсно, українські жінки, вони вражають, вони стійкі, чого лише вартує Наталя, яка збила, так, з П З Р К «Ігла», звичайна вчителька, а збила ракету.
Українці беруть в руки своє майбутнє.
Да, є чудові приклади того, як українські жінки демонструють силу. А якщо повернутись до глобального контексту проблематики, Світовий, Світовий банк підрахував, що на розмінування України потрібно приблизно п'ятдесят мільярдів доларів. Це не точна ще сума. І це говорить про те, що з одного боку це величезний ринок, на якому, на який будуть заходити компанії, які хочуть заробити, да, і допомогти нам розмінувати територію. З іншого боку, є проблематика, що України в умовах війни і в умовах післявоєнного відновлення таких грошей немає. А чи йдеться зараз розмова про те, що за межами України, зокрема і в Британії, про пошук таких інвестицій, на які б могли б заходити іноземні оператори розмінування і допомагати Україні вирішувати питання як фінансування цього, так і розмінування?
So I think we need to look at this problem from uh, the following three things.
Ну що ж, вважаю, нам треба на цю проблему під трьома кутами.
The first is that we need to find the contamination, and you estimate that you have a hundred thirty-eight thousand square kilometers of contamination.
Насамперед, справді виявити, де території заражені.
And normally in any landmine problem, we discover that the estimated area is much larger than the confirmed area.
Ви самі називали цифру, коли йдеться про протипіхотні міни, виявляється, що підтверджене замінування менше, ніж фактичне реальне.
So first, find the contamination, and we intend to use artificial intelligence to analyze quickly the data and then to shrink the area to, to the confirmed area, which will be perhaps as much as only you know, five percent of the original figure, much, much smaller figure.
Для цього нам треба, зокрема, швидко аналізувати дані з допомогою штучного інтелекту для того, щоб підтверджувати. Наразі підтверджені зони становлять лише п'ять відсотків того, що насправді може бути.
And at that point, you save billions with a stroke of the pen. You can uh, avoid clearing areas that aren't actually contaminated.
Це дозволить не витрачати сили на розмінування того, що розмінування не потребує.
Then we need, having found the contamination, we need to confirm the contamination through the use of these new technologies.
Далі нам треба нові технології запроваджувати, і HALO саме такі швидкі технології і запроваджує.
And HALO is bringing into service new, much faster technologies, uh, which allow us to do that clearance much more quickly. And the third thing then is clearance.
І третій, третій елемент, аспект
We need to use uh, vehicles that are uh, uh, manned or, or, or a woman in the cab.
– це
Second, we need to use um, uh, remotely controlled vehicles.
техніка машини, якою керують жінки чи чоловіки, техніка, якою керують дистанційно, і роботи автономні.
And finally, perhaps even robots that are entirely autonomous. It's really exciting what can be done, and we can cut these costs hugely.
Це справді могло би зменшити підраховані суми розмінування в багато разів.
So uh, I think that there is a big price tag. It does look expensive, but if we apply that three-stage process of find, confirm, and clear, we can reduce the cost.
От якщо ми будемо до цього підходити поетапно, знайти, підтвердити і розмінувати, можна скоротити час.
We can also reduce the time. You do not want your country still to be contaminated in a hundred years' time.
Ми справді не хотіли, щоб Україна ще століття була замінованою.
You need this done uh, within a decade.
Ми хочемо це за десятиліття зробити.
І дякуємо, що пришвидшуєте цей процес, розміновуєте, очищаєте від мін. Вісім вже мільйонів квадратних метрів української землі відчистили. Це величезна цифра. Не зупиняємося і сподіваємося, що технології, про які ви говорили, і в Сполучених Штатах Америки вони започатковуються, вони будуть запроваджені і в Україні завдяки розмінованню, і ще завдяки штучному інтелекту. Дякуємо вам за це. З нами був у студії Джеймс Коуен, генеральний директор HALO Trust.